Розробляв дизайн презентації, пости, хайлайти, сайт зараз розробляю. Також навчав інших учасників нашої команди, як працювати з деякими програмами, як робити дизайн, презентації і всього. Потрібно вчитися делегувати свої завдання іншим людям, довіряти їм, і що команда в роботі дуже важлива.
Я сюди приїхала для того, щоб знайти однодумців, розвинути свої скіли та загалом навички в сфері IT-технологій, тому що в майбутньому хочу працювати в цій сфері. У нас тут дуже круті команди сформувалися, люди дуже класні, і тобто друзів знайти ти можна на кожному кроці, де би ти не був, кожен тобі готовий постійно допомогти чимось, щось тобі порадити і так далі. Тобто табір дає можливість просто жити, жити круто, жити добре і загалом знайти нових друзів і просто розвиватися.
Я їхала сюди, щоб дізнатися щось нове для себе, бо ця сфера, вона була взагалі дуже новою для мене. Бо раніше 11 років я займалася вокалом, тому це було справді для мене такий новий досвід. І я дуже щаслива, що я сюди потрапила. Я маркетолог, але паралельно я себе пробую в різних професіях, можна так сказати, і в багатьох процесах, які ми робимо, намагаюся всім допомагати, бо для мене це справді цікаво. Я зрозуміла загалом, що IT – це не просто сидіти програмувати 24/7. Це справді дуже класна, дуже креативна професія і, можна так сказати, це мистецтво навіть свого роду. І я справді щаслива, що я опинилась тут з такими класними людьми, з такою класною командою. Ну, це прям Реально класний досвід.
Я приїхав на табір удосконалити свої навички на практиці та пізнати, як створювати стартапи, які будуть монетизуватися в майбутньому. Загальна мета табору – це пояснити підліткам, як на практиці засвоювати навички в IT та познайомити їх з IT та digital професіями. Я навчився працювати у команді та створювати соціальні стартапи задля світу, тому що все, що робить світ, потрібно робити для нього. Не бійтеся помилятися, на помилках ми всі вчимося та освоюєте нові сфери та нові горизонти.
Роздільним рішенням суддів в цьому році на таборі дві команди займають перше місце. І перша це команда Тризуб і команда.